Серед провідників козацької держави доби руїни постать гетьмана Петра Дорошенка є найяскравішою. Його навіть називали «сонцем руїни». Згубні й жорстокі події кінця 1650-70-х років в історії українського народу дістали назву «Руїна». Для цього періоду характерними є часті зміни гетьманів, а в окремих регіонах одночасно обирали кількох ватажків, які ворогували між собою. У таких умовах ще більших проблем і шкоди українській козацькій державі завдавали воєнні дії претендентів на володіння українськими землями – поляків, московитів, татар, османів. Протеже протиборчих держав Польщі та Московії, правобережний та лівобережний гетьмани з перемінним успіхом вели бойові дії один проти одного. Невдалі воєнні кампанії закінчувалися підписанням мирних угод, ледь не кожна з яких була все менш вигідною для козацької держави, ніж попередня. Так, 30 січня 1667 року у селі Андрусово під Смоленськом Московська держава та Річ Посполита, обидві виснажені тривалою з 1654 року війною, підписали між собою Андрусівське перемир'я, і на підписання його не запросили ані лівобережного гетьмана Івана Брюховецького, ані новообраного правобережного гетьмана Петра Дорошенка. Отже, ця угода відрізнялася від всіх попередніх домовленостей, адже сторони фактично вдалися до розподілу іншої держави без її згоди. Польща, відмовившись від лівобережжя, залишала за собою землі Білорусі та правобережної України. Москва, зрікшись претензій на правий берег Дніпра, зберігала владу над лівобережною Україною. Їй поверталися Сіверщина і Смоленщина. Київ цар обіцяв віддати Польщі через 2 роки, але згодом Москва його собі викупила. Запорозька Січ переходила під спільний контроль обох держав. Таким чином, прецедент фактичного існування двох Україн, лівої і правобережної, закріплювався юридично, перекреслюючи криваві змагання за єдину козацьку державу, що тривали вже майже 20 років. Андрусівське перемир'я викликало обурення всіх станів українського суспільства, оскільки було укладене таємно. Московська сторона вдруге зрадила умови українсько-московського договору 1654 року. Течію Дніпра, головну господарську артерію країни, було перетворено на кордон, який штучно розривав Україну. Андрусівський договір закріплював поділ України між Польщею та Московією, створюючи перешкоди на шляху об'єднання всього українського народу в незалежну державу.
Ситуація, що склалася після підписання цього перемир'я, вимагала від українства згуртованості у відстоюванні власних інтересів. Для здійснення такого кроку потрібна була сильна особистість. Такою людиною і став гетьман Петро Дорошенко. Петро Дорофійович Дорошенко народився в 1627 році в Чигирині в родині спадкових козацьких старшин. Його дід Михайло Дорошенко був гетьманом війська Запорозького і трагічно загинув, а батько – полковником за часів Богдана Хмельницького. Петро, ймовірно, навчався в Києво-Могилянському колегіумі, володів латинською та польською мовами, добре знав історію, мав ораторський хист. Героїчна смерть діда в поході на Крим була для нього блискучим прикладом беззастережної відданості своєму народові. Із самого початку козацької революції, визвольної війни, він перебував у найближчому оточенні Богдана Хмельницького. В 20 років він сотник, а у неповні 30 – вже полковник Прилуцького полку, потім Черкаського й Чигиринського полків козацького війська. В 1650 році він один з керівників походу козацького війська в Молдову, а в 1656-му очолює посольство до Швеції задля підписання угоди про спільні бойові дії проти Польщі. В період гетьманування Юрія Хмельницького відзначається в битві під Слободищем. Саме Петро Дорошенко підписував від імені Юрія Хмельницького Слободищенський трактат, переможний договір з Річчю Посполитою. Під час гетьманування Павла Тетері обіймав посаду генерального осавула, виконував дипломатичні місії. В 1665 році Старшинська рада в Чигирині обирає його гетьманом. Маючи чималий державний та військовий досвід, Дорошенко вже мав змогу виробити власний погляд на становище в Україні, а ставши гетьманом, дістав нагоду втілити своє бачення в життя. Головними засадами своєї політики він обрав ідеї незалежності і соборності України, а також курс на побудову об'єднаної української держави без орієнтації на Москву чи Варшаву. Новий гетьман не визнавав чинності Андрусівського договору і закликав до того ж мешканців правобережжя. Підпорядкувавши своїй владі все правобережжя, він за допомогою суворих заходів навів лад, відбудовувалися міста, відновлювалися господарство й органи влади. Було створено постійно наймане 20-тисячне військо з елітних піхотних підрозділів, сердюків. Проте для здійснення далекоглядних планів ресурсів правобережжя явно було недостатньо. Війна, що точилася тут з 1648 року, призвела до скорочення населення на 65-70%. Для проведення об'єднавчої політики Петру Дорошенко, як і колись Богдан Хмельницький, вирішив заручитися підтримкою кримського хана Аділь Герая та за його допомоги силою зброї перешкодити здійсненню польсько-московських домовленостей.
Спочатку він намагався підкорити своїй владі Волинь, Західне Поділля, Галичину, що створило б базу для подальшої боротьби. Тут були значні людські ресурси, і ця територія відносно мало постраждала від бойових дій. Проте його західний похід в вересні-жовтні 1667 року разом із татарами виявився невдалим. Розгорнувши одразу широкомасштабний наступ, 30-тисячна козацько-татарська армія Дорошенка оточила тритисячний польський загін біля Підгайців, нині Тернопільська область. Поляків чекала неминуча капітуляція. Проте командувач польського війська, коронний гетьман Ян Собеський, вміло налагодив оборону, а татари не проминали нагоди брати ясир і грабувати, що викликало опір населення. Але остаточно зірвав план Петра Дорошенка похід харківського полковника Івана Сірка та запорозького кошового Івана Рога на Крим. У вирішальний момент татари уклали мир із поляками та повернулись додому. Дорошенко був змушений підписати з поляками Підгаєцький договір, згідно з яким визнавав підданство короля та дозволив польській шляхті повернутися до своїх маєтків. Гірка невдача стала важким ударом для Петра Дорошенка, але не зламала його. Тим часом обнадійливі новини почали надходити з лівобережжя. На початку 1668 року змінилися погляди лівобережного гетьмана Івана Брюховецького. Він усвідомив помилковість своєї попередньої політики щодо Москви. Розчарований московським підданством, прагнучи втримати владу, він діаметрально змінив свій політичний курс та оголосив про розрив із Москвою. Регіон охопило визвольне повстання проти московського гноблення Брюховеччина. Невдовзі з більшої частини лівобережної України було вигнано царських воєвод. Спалахнуло повстання і на Слобожанщині, очолюване Іваном Сірком. Така ситуація сприяла надії об'єднати козацьку державу, і Дорошенко вирішив скористатися нею. На початку літа 1668 року гетьман виступив у похід на лівобережжя, щоб допомогти повстанцям. Щойно він наблизився до табору лівобережного гетьмана під Опішнею, як козаки лівобережних полків збунтувалися проти Івана Брюховецького, убили його та приєднались до Дорошенка, якого вважали кращим лідером. Петро Дорошенко звелів поховати Брюховецького з належними гетьманові почестями. Наступного ж дня на загальній козацькій раді він був обраний гетьманом усієї козацької України. Воз'єднання України стало найбільшим успіхом його політики, великою перемогою українських патріотичних сил. Ця подія перекреслювала наслідки Андрусівської змови, та довго тішитися перемогою не вдалося. Такий розвиток подій не влаштовував сусідні держави.
Польські підрозділи вдерлися на Брацлавщину. До того ж, з півночі наступало московське військо. Для організації опору Польщі Дорошенко був змушений повернутися на правобережжя, залишивши на лівобережжі наказним гетьманом Дем'яна Многогрішного. Проте тієї ж осені 1668 року під тиском московського війська та частини старшин той фактично його зрадив, погодившись на перемовини про повернення лівобережжя під зверхність царя. На загальній козацькій раді в березні 1669 року у Глухові під час обрання Дем'яна Многогрішного лівобережним гетьманом було ухвалено новий договір з Москвою. Підписуючи глухівські статті, царський уряд, бачачи розмах антимосковських настроїв, пішов на деякі поступки. Зокрема, московські воєводи мали перебувати лише в 5 містах – Київ, Переяслав, Ніжин, Чернігів, Остер, а їхні функції обмежувалися лише військовими справами. Збір податків із місцевого населення переходив до гетьманських урядників. Гетьману, як і раніше, заборонялося вести зовнішньополітичні справи, але його представникам дозволялося бути присутніми на посольських з'їздах, де вирішувалися питання, пов'язані з козацькою Україною. Гетьман також отримав право на 30 тисяч реєстру та створення найманого кінного війська компанійців кількістю в 1 тисяч осіб. Перехід селян у козаки обмежувався. Українцям також заборонялося торгувати тютюном і горілкою в московських містах. Лівобережний гетьман переніс свою резиденцію з Гадяча до Батурина. Для охорони він узяв ще 1000 московських стрільців. Відтоді московські війська завжди були в його резиденції. Щоправда, невдовзі після підписання глухівських статей Многогрішний узяв курс на відновлення прав козацької України та перестав узгоджувати свою політику з Москвою, відновив зв'язки з Петром Дорошенком і став надавати йому військову допомогу, а ще позбавив посад багатьох промосковсько налаштованих старшин. І у 1672 році саме вони, ці старшини, сфабрикували справу про зраду гетьмана і, змовившись з московськими стрільцями, заарештували Многогрішного та його соратників і відправили до Москви. Після катувань і допитів Дем'ян Многогрішний був засуджений до страти, яку в останню хвилину замінили засланням до Сибіру. Тим часом, відбивши наступ поляків, Дорошенко опинився перед лицем нової міжусобиці. Січ проголосила гетьманом запорозького писаря Петра Суховія. Той здобув підтримку Криму, уклавши з ним угоду, яка визнавала зверхність кримського хана над Україною. Таким чином, два запеклі противники Крим і Запорожжя об'єдналися проти Дорошенка, проте кожен мав власну мету. Крим, обтяжений залежністю від Стамбула, прагнув знайти собі союзника, Запорожжя ж намагалося зберегти свою самостійність і вважала, що саме Січ має відігравати провідну роль в Україні.
Затиснутий з трьох сторін між Польщею, Москвою та Кримом, міцно утримуючи лише південь правобережної України в районі Чигирина та намагаючись уникнути нової усобиці та війн, Петро Дорошенко направив посольство до Стамбула з пропозиціями, на яких Україна погоджувалася прийняти турецький протекторат. Умови були такими. У межах держави мають перебувати всі українські землі від річки Вісли, міст Перемишль і Самбір на заході до Севська й Путивля на сході. Населення звільняється від сплати податків і данини, православна церква має отримати автономію, туркам і татарам забороняється в межах України руйнувати поселення, брати ясир, зводити мечеті тощо. На більшості з цих умов турецький султан Мехмед IV погодився, і Петро Дорошенко офіційно став санджак-беєм українського санджаку, залежної від Османської імперії територіальної одиниці, подібної до Валахії та Молдавії. На підтвердження васальної залежності йому від імені султана були вручені дві булави, бунчук, герб, два каптани, а також грамота, якою проголошувалася османська протекція. Союз із Туреччиною одразу нейтралізовував як ворога її васала, кримського хана, а проти Польщі з Москвою вона могла надати суттєву військову допомогу. А для контролю над бунтівною Січчю виділявся тисячний загін кримських татар. Коли повернулося посольство зі Стамбула, в березні 1669 року у Корсуні гетьман провів розширену старшинську раду, в якій взяли участь представники Лівобережжя та Запорожжя. Вона ухвалила прийняти протекторат Туреччини, але без складання присяги султану, та підтвердила довічне право гетьманства Дорошенка по обидва боки Дніпра. Та проти Корсунської угоди виступили запорожці, частина городового козацтва, селяни й міщани, у свідомості яких Туреччина лишалася запеклим ворогом. У травні запорожці знову проголосили Петра Суховія гетьманом, на бік якого перейшли козаки Корсунського та Уманського полків. Розгорілися запеклі бої, в яких Суховій зазнав поразки. У серпні частина козаків проголосила гетьманом уманського полковника Михайла Ханенка, якого підтримувала Польща, і збройне протистояння продовжилося. Суховій став при ньому писарем. У вересні 1670 року Ханенко підписав Острозькі статті, за якими козаки поверталися у підданство до польського короля і відмовлялися від усяких зносин з іншими державами. Натомість козаки зберігали давні вольності, проголошувалася безпека вольності і повага на вічні часи і до православного духовництва. Польський уряд визнав Ханенка правобережним гетьманом і влітку 1671 року розпочав воєнні дії проти Дорошенка.
Восени коронний гетьман Ян Собеський захопив Брацлавщину. У 1672 році на боці Петра Дорошенка виступила Туреччина. Вона вимагала від Польщі передати їй східну частину Поділля. Найстрашнішим було те, що українці брали участь у цьому протистоянні з обох сторін, знищуючи один одного у братовбивчій війні. У липні 1672 року османське військо на чолі з султаном, прийшовши на допомогу Дорошенку, розташувалося під Хотином. Тим часом Дорошенко вів успішні дії проти Ханенка і поляків на Брацлавщині. Невдовзі він з'єднався з військом султана. Об'єднані армії взяли в облогу Кам'янець-Подільський та незабаром його захопили. Далі пішли на Львів. Отримані поразки змусили польський уряд укласти в жовтні 1672 року у Бучачі мирний договір з Туреччиною. За ним Річ Посполита визнавала існування козацької держави під протекторатом турецького султана в межах Брацлавщини й Південної Київщини. Східне Поділля переходило під владу Туреччини, а решта правобережжя залишалася під польською короною. У Бучацькому договорі польська сторона вперше вжила термін «Українська держава». Але польський сейм відмовився схвалити Бучацький мир, та й в Україні зовсім не були задоволені османською окупацією Поділля, і війна продовжилася. Восени 1673 року польське військо на чолі з Яном Собеським розгромило турецьку армію під Хотином. З 30-тисячного турецького війська врятувалося лише 4 тисячі. Проте вирішення долі українських земель Ян III Собеський, який був проголошений королем Речі Посполитої, відклав на потім і цілком зосередився на європейських справах. У 1676 році був укладений Журавненський мирний договір, за яким Польща визнавала за Туреччиною Поділля, а за гетьманом Петром Дорошенком більшу частину правобережжя, крім Білоцерківського та Паволоцького полків. Крім того, скасовувалася щорічна данина Туреччині. Проте і цей договір Сейм не визнав, що згодом привело до відновлення бойових дій. Московська ж держава, в свою чергу, сприйняла Бучацький договір як зречення Речі Посполитої від правобережної України та наприкінці 1673 року розпочала воєнні дії проти Петра Дорошенка, хоча той напередодні навіть пропонував їй піти під її протекторат, але лише на умовах відновлення єдності України під владою гетьмана. До початку березня 1674 року 70-тисячне московсько-українське військо під командуванням воєводи московського князя Ромодановського та нового лівобережного гетьмана Івана Самойловича, обраного після Ханенка, оволоділо основними містами правобережжя України. На Старшинській раді в Переяславі 17 березня 1674 року Самойловича проголосили гетьманом обох сторін Дніпра.
Однак об'єднання усієї України під однією булавою знов не було тривалим. Турки й татари під проводом османського полководця великого везира Кара Мустафи прийшли на допомогу Дорошенку і змусили московсько-українське військо відступити від Чигирина назад на лівобережжя. Але союзники повели себе так, як Дорошенко не очікував. Турецькі загони розташувалися в стратегічно важливих містах, руйнували церкви, вимагали сплати данини, грабували й захоплювали в полон населення. До того ж Брацлавщину знову захопили поляки. Становище Дорошенка стало критичним. Його влада поширювалася лише на Чигирин та його околиці. Населення тікало на лівобережжя під протекцію Самойловича та московитів, а самого Дорошенка вважала винуватцем всіх нещасть.
Йому стало ні над ким гетьманити, тому що від Дністра до Дніпра ніде духу людського немає, хіба що стоїть фортеця польська.
Писав Самойлович. Бачачи, як усе руйнується, Дорошенко визнав, що влада московського царя переважніша за турецький протекторат, і вирішив віддатися під владу Московії. З цією метою він спочатку присягнув їй перед кошовим отаманом Іваном Сірком та склав із себе повноваження перед козацькою радою. А у вересні 1676 року, коли московська армія оточила Чигирин, Петро Дорошенко, щоб уникнути кровопролиття, виїхав і перед брамою поклав булаву і склав присягу царю. Колишній гетьман поставив лише одну умову – дозволити йому вільно проживати в Україні. Між тим, османи розглядали правобережжя вже як свою власність. У серпні-вересні 1677 року Велика турецька армія обложила Чигирин. Гарнізон, що складався з лівобережних козаків та московських стрільців, зумів відстояти замок, але наступного літа турки блокували гетьманську столицю ще більшими силами з чисельною артилерією. Не бажаючи здаватись, оборонці замінували фортецю, а самі пішли на прорив. Коли османи увірвалися в місто, закладені міни вибухнули та поховали живцем під руїнами до 4000 наступаючих. Після зречення з гетьманства вже немолодий Дорошенка, бажаючи в спокої провести останні роки свого життя, поселився в містечку Сосниця на Чернігівщині. Проте вже у 1677 році його насильно вивезли до Москви, а в 79-82 роках Дорошенко проти власної волі був за наказом царя призначений в'ятським воєводою, що фактично означало почесне заслання. На цьому посту він займався переважно адміністративною та господарською діяльністю та був під постійним контролем. Останні роки життя Дорошенко провів у селі Ярополець під Москвою, яке було віддано йому в 1684 році в спадкове володіння. Там він у віці 57 років одружився з Агафією Єропкіною, представницею стовпового дворянства, яка народила йому синів Олександра і Петра, дочку Катерину.
Помер колишній гетьман 19 листопада 1698 року на 71-му році життя та був похований на церковному чи сільському цвинтарі. Правнучка Петра Дорошенка Наталія Гончарова стала дружиною класика російської літератури Олександра Пушкіна, який шкодував, що каплиці на могилі гетьмана на той час вже не існувало, і за його клопотанням вона була відновлена вже після смерті поета. Зі зреченням гетьмана Петра Дорошенка, на думку істориків, завершився останній етап козацької революції. Його гетьманство стало знаковим періодом в історії України, зумовленим спробами подолати руїну та об'єднати розділену Україну. Діяльність гетьмана зміцнила ідею про необхідність захисту української самоврядності в умовах зовнішньої залежності та внутрішнього протистояння. Хоча його союз з Османською імперією мав неоднозначний вплив, Дорошенко заклав підґрунтя для подальшої боротьби за політичну незалежність України.